Діаметр, перпендикулярний до хорди, ділить її навпіл. Довести. Отже, нам дано коло із центром у точці О. В ньому проведений діаметр А Б. Він перпендикулярний до хорди С Д. Довести, що точка М є серединою хорди С Д. Доведення. Проведемо радіуси у кінці хорди О С і О Д. Трикутник С О Д рівнобедрений за означенням, оскільки дві сторони О С і О Д рівні, як радіуси одного кола. О М – висота цього трикутника, оскільки вона перпендикулярна до основи С Д. За властивістю висоти, проведеної до основи рівнобедреного трикутника, вона є медіаною. За означенням медіани, точка М – середина відрізка С Д. Отже, ви бачите записаний план доведення цієї задачі. Починаємо доведення цієї задачі із додаткової побудови. Проведемо радіуси О С і О Д. Перше міркування. Трикутник С О Д рівнобедрений. Обґрунтування. Оскільки О С і О Д рівні як радіуси кола. Друге міркування. О М висота. Це випливає із умови. За умовою А Б перпендикулярна до С Д. О М медіана. Це випливає із властивості висоти, проведеної до основи рівнобедреного трикутника. Ну і остаточно висновок. М середина відрізка С Д, вірніше сторони С Д за означенням медіани. А тепер спробуйте відтворити це доведення самостійно. Е, можете дивитися на план доведення як на підсказки, а обґрунтування доповнюйте самостійно. А тепер доведення записано в повному обсязі. Всі міркування із обґрунтуваннями. Можете перевірити, чи правильно ви відтворили доведення даної теореми.